Отакі літаки тепер і у Львові. У день матчу між збірними Данії і Португалії міжнародний аеропорт Львів приймає літаки класу Д. Це найбільші у світі пасажирські повітряні судна. Загалом у середу через повітряні ворота Львова має пройти близько 100 рейсів. Цей аеробус 310 привіз із Кракова 250 вболівальників збірної Португалії. Ці фанати вирішили жити у Польщі, до Львова навідуються лише у дні матчів.
Are we get to Poland from Portugal?
Ми прилетіли із Португалії в Польщу у неділю, а тепер на один день до Львова.
Такий авіалайнер важить понад 150 тонн і потребує більше 2 кілометрів злітно-посадкової смуги. До чемпіонату Європи таких великих літаків Львів ще не бачив. Попри це, приземлити аеробус у столиці Галичини пілотам було неважко.
It was very good.
Все було дуже добре, добра погода, хоча доволі вітряна із сильним боковим вітром. Головне, що не було ні дощу, ні грози.
Виходячи з літака, вболівальники одразу поспішають у місто.
I think we are going to drink
Я думаю, ми цілий день будемо пити пиво, а потім підемо на матч Португалія-Данія.
today, and then we are going to see the match.
На шляху до пива паспортний та митний контроль. 250 португальських паспортів львівські прикордонники перевіряють за 4 хвилини. Стандарт УЄФА – 20 секунд на людину. Тут перевершили. Процедура починається ще тоді, коли пасажири тільки летять до Львова.
Авіакомпаніями подаються попередні списки всіх пасажирів. Ми здійснюємо перевірки за обліками осіб, яким заборонено в'їзд в Україну попередньо. Після чого тільки здійснюємо ідентифікацію особи, перевіряємо дійсність документа і загалом потім вносимо всю інформацію про перетин кордону до загальної бази даних.
Митний контроль для вболівальників – це просто пройти через рамку із зеленою позначкою.
Це означає, що в них нема товарів, обов'язкових для декларування. Червоним коридором в основному користуються представники засобів масової інформації, представники телерадіокомпаній, які возять телерадіоапаратуру і яка підлягає до декларування відповідно до міжнародних вимог.
Поміж двома аеробусами із португальцями в аеропорту Львів приземлились три боїнги із данськими вболівальниками. Упродовж доби через аеропорт мають пройти майже 100 чартерних та регулярних рейсів. Загалом до другого матчу чемпіонату Європи повітряні ворота Львова пропустять близько 10 тисяч європейських фанів. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.